Яка бачина, не люблять мене мужчини, бо в мене на морді морщини. Марія Васильівна. Ви в якому стані прийшли на роботу? Толік? А тебе не вчили вставати, коли зауч в кабінет заходить. По перше, не Толік, анатолій Петрович, директор школи. Вибач, Ви Як зі мною зараз розмовляєте, а? Вибачте. Талян. Значить так, зараз же і негайно пішли і прийняли холодний душ. Пішли зі мною. Куди? В душ загрієш, бо він холодний. Нікуди я не піду. Ото правильно, ото правильно. Наш ти мені там здався, тим більше душ холодний, а ти в гарячому не альо. Що ще дітей хорошо? Слухайте. Я попрошу зараз прикрити ваш свій чорний ротик, бо я можу зробити так, щоб ви з тої школи вилетіли мені. Ого, який грозний! Два роки тому зробив, щоб залетіло, за першу вилетіло. Ну, все, все. Ч -ч -ч але щоб то було не було перший і останній раз. Добре, добре, більше таке не повториться. Даю слово вчителя року. Ви не вчитель року. Вчитель півроку? Ні. Вчитель характер року. Так успокойтеся. Подивіться в вікно, подивіться. 1 вересня, скільки дітей зібралося? А ви. Перше вересня, як я люблю 1 вересня. Сьогодні буду мати вагон квітів. а от на день народження ніхто мені квіти не дарує. До чого? Бо я люблю золото. Боже, Боже. А сьогодні ще з вами хотіла поговорити голова батьківського комітету. Хто? Та все буду, я з нею ні про що говорити. Не хочете, вона там вісім тисяч на штори хотіла здати. О, не така вона вже її і... крашена. Подивіться на себе. Я надіюсь, вас хоч. Такої діти не бачили, ні? а в нас що? Школа для сліпих, чи що? Значить, так. Зараз ж йдете додому, а завтра я зроблю вигляд, що того всього не було. До побачення, щоб зробити вигляд, що нічого не було, треба, щоб щось було.